Де знайти роботу військовим? У ветеранському просторі відбулася зустріч за участі представників Івано-Франківського обласного центру зайнятості. Про те, як допомогти ветеранам працевлаштуватися, отримати гранти та ваучери на перекваліфікацію, Кирил Веряскін розкаже.
Захід передусім був інформаційним. На ньому військовим розповіли про можливості та перспективи розвитку підприємницької діяльності, а також про пільги, на які вони можуть претендувати.
Він має своєю задачею проводити заходи для інтеграції ветеранів, членів родин в громади, громади до, до ветеранів і е, проводити, власне, такі заходи для згуртованості суспільства і для адаптації суспільства до тих змін, які зараз відбуваються, і військових до е, цивільного життя у випадку їхнього повернення.
Обговорили на зустрічі також питання щодо працевлаштування ветеранів.
Мати роботу – це дуже важлива складова е, інтеграції. І ми в числі інших заходів, які відбуваються в ветеранському просторі, це і групи самодопомоги, і зустрічі з відомими людьми, і обговорення ветеранських політик. Ми також стараємося проводити заходи, спрямовані на якомога збільшення шансів ветеранів мати хорошу роботу.
Сьогодні військові не надто охоче звертаються за допомогою до центру зайнятості та ветеранських спілок, каже Наталія Мельнікова. Таких заявок не більше десяти-п'ятнадцяти на місяць. Самі ж працівники комунальних закладів пояснюють це тривалим процесом реабілітації бійців.
Як правило, нормальний процес адаптації після участі в бойових діях триває шість-дванадцять місяців. Це при умові, якщо не було важких фізичних травм і психологічних травм. Так? Відповідно, ну, хлопцям треба і дівчатам прийти дещо до себе, так, звикнути до свого нового я, також до статусу ветерана, тому що, як правило, вже ветерани шукають роботу, так, ті люди, які вже звільнені з військової служби.
Ті, хто таки звернувся за допомогою, здебільшого обирають нові сфери діяльності.
тридцять відсотків це ті, які повертаються, скажімо, до тієї професії, до тієї спеціальності, до тієї, до того напрямку, до, до який був напрям, до того часу не пішли служити. Зараз переважно більшість приходить ті, які мають десь нові бачення, нові ідеї. Тому спрямованість є, щоб отримати грант і започаткувати власну справу, або, можливо, отримати від нас ваучер для того, щоб перенавчитися або підвищити свою кваліфікацію за іншою професією чи за іншою спеціальністю. І це все можна отримати в нас на безкоштовній основі і за наші кошти.
Серед тих, хто відвідав захід, Андрій Шимко. Військовослужбовець до війни керував трьома магазинами, мав власну базу відпочинку та займався реабілітацією дітей із Де Це Пе. Наразі відновлюється після поранення та зізнається, згодом планує продовжувати розвивати власну справу.
У мене багато ідей, у мене багато напрацювань.
Мене лише стримує те, що я військовослужбовець. Бо, як правило, це брак часу, а для того всього потрібен час. І, ну, маю вже два проекти написаних, які хочу реалізувати.
Військовослужбовець додає, сьогодні знайти роботу ветерану нелегко.
В першу чергу людям потрібно по-інакшому трошки відноситись до військових. Бо, як правило, військовий – це для них зараз типу як так, ну, осторонь, бо має контузію там і тому подібне. Але цього боятися не потрібно, навпаки, потрібно допомагати, входити людям. Як правило, багато хто з військових, залишивши все, залишивши бізнеси, залишивши свої родини, залишивши роботу улюблену, яку він працював, пішли на фронт. Але вже після фронту назад влаштуватися не можуть. Тому треба допомагати в цьому. Повернутися назад до нормального звичного життя.
Фахівці центру зайнятості наголошують на тому, що військовослужбовці не вагалися і зверталися до установи. Тут допоможуть усім охочим.